Знаю, да.
Е, людина без пігменту в шкірі.
Альбінос.
Yes. Е, це, на мою думку, був неправильний. Ти, ти попісяв е, на штору. Це, е, не, це був неправильний.
Правопорушення. Е, хід.
Е, е, перш, перша літера, третя літера.
В, бля, дія. Вчинок.
Yes. Е, всі сказали, що, е, що ти е, напісяв на штору, а це був не ти. Що це вони зробили на тебе?
На клеве... Е, на, на пизді.
От, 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 п- перші слова правильні, перші букви правильні.
На пиз...
Ні, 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 ні.
На...
Е, в тебе в голові немає.
Клепки.
Е, і що це написали?
Наклеп.
Yes. Е, е, не один, а, а нас двоє. Хто ми? Ми о- один, а двоє це шкарпеток.
Е, команда. Ми двоє. Багато. Е, е,
Скільки?
пара. Ми пара.
Yes. Е, е, с- с- ні, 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 переступаєш через нього на дорозі такий.
Пара нормальні. Хорошо. Лох.
Ні, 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 ні. Така, бор- бордюрчик, бордюрчик, бордюрчик.
Лежа... Поліцейський, поліцейський. Е, бордю... Е, сука, пішохід.
Ну ти казав, ти казав, пар. Як ти казав? Нас двоє. Це хто, блядь?
Все, подожди, це...
Пара.
І переступаєш на дорозі.
Пара, так. Пара, парапетно.
Єбло.
І це чотири бали в цій
Я їбло!
А
Я тобі
спробі.
хто?
вгадав, все, хуйня ти!
А хто?